Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні ми знову перевіряємо рецепт цікавий в інтернеті. Захотілося солоденького щось, тому приготуємо торт без випічки. Що для цього потрібно? Для цього потрібно ось печиво, вже як бачите, кусочками поломане. Далі нам потрібне згущене молоко, яке ми перекинемо в каструльку, щоб його потім взбити із маслом. Отак, і отримаємо досить простий, але, напевно, смачний торт. Скажу чесно, ніколи такого не робив торта, навіть не смакував, то не знаю, який, який він буде. Завжди і з дитинства пам'ятаю один торт зі згущенкою. Це коли брали варене згущене молоко, або самі його варили ще в дитинстві, і перемазували вафельні коржі. То я вважаю, це торт смак дитинства. Згущене молоко із вафельними коржами. Але захотілося зробити ще щось. В інтернеті мені сподобався от такий рецепт досить простого торту. Добавляємо до згущенки масло, яке заранше було трішки підтало, щоб краще розбивалось на блендері чи міксері, кому як зручніше. От. Наступний крок: тепер потрібно згущене молоко із маслом. Це все перемішати на блендері або міксером, кому як зручніше. Ну і потім буде далі наступний крок. Перемішали ми на блендері згущенку із маслом, получили однорідну масу, і тепер її потрібно додати до нашого печення. І все гарно перемішати, до, як салат з майонезом, до однорідної маси.
Наша маса готова, згущенка із печенням. Далі потрібно викласти все в заздалегідь підготовлену форму. От такі у нас форми виклали ми торт. Зверху ми притрусимо для красоти кокосовою стружкою. От. Постоє трішки в холодильнику. Ми його ще трішки приукрасимо. Все, тепер ставимо в холодильник, хай пропитується, і далі ми продовжимо його прикрашати. Ну а потім, звичайно, спробуємо, який він на смак. Отакий торт ми отримали після прикрашання. Вигляд набагато кращий став. Дуже подобається. Я думаю, на смак буде не гірший. Так що ставимо вподобайки, пишемо коментарі, як вам такий рецепт. Можливо, у кого є гарний рецепт торта без випічок. Пишіть в коментарі. Ви були на каналі LaSyshka. До нових зустрічей.